Уляна Сухачевська демонструє свій образ. Сьогодні, каже дівчина, вперше приміряли костюми та провели у них репетицію.
У мене є рольнички, є тут є квіти, є вітер, є суверчик, є ще місяць, є ще зірочки. Це п'єса про Марічку, яка вкрала чуже пір'я. Це буде у нас такий є мюзикл, де співати, де танцювати.
Наталія Шнит привела на репетицію сина. Каже, участь в інклюзивній виставі допомагає її дитині проявити свої здібності.
Сашко мій. Він дуже артистичний, дуже любить виступати, співати і танцювати. Це справжня реальна інклюзія. І поки вистава поставиться, кожного дня оця інклюзія відбувається на репетиціях, на тих тренінгах акторської майстерності, на заняттях з хореографії. І наші діти підтягуються за дітками здоровими, а здорові дітки стають більш толерантними, добрими.
Режисерка Алла Доманська розповідає, постановку завершили, нині відточують рухи.
Тиша за кулісами, тиша на майданчику. Всі говорять тільки свій текст. Окей? Супер класненько так. Дзвіночок взяв свій дзвіночок. Одягнули свого сонечка.
Олександра Плотнікова виконує роль синички. 6 років займається акторською майстерністю, в інклюзивній виставі бере участь вперше. Каже, своїм колегам допомагає у постановці та поза сценою.
Бувають різні люди, тобто є особливі дітки, до прикладу, як дітки сонечка, з якими ми працюємо, і є звичайні дітки. І що дітки сонечки, вони мають вони дуже особливі, і тобто їм треба допомагати в певних речах, бо, до прикладу, їм може бути важко щось зробити.
Репетиції тривають майже 3 місяці, розповіла Алла Доманська. Прем'єру заплановано на 24 жовтня у Волинському академічному обласному театрі ляльок. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.
Синички казали, поможи собою. Одна синичка від них відреклася, зняла своє пір'я, в чуже одяглася.